Добрий день, діти! Сьогодні з трійки ми створимо зайчика. Малюємо звичайнісіньку трієчку посеред листочка, майже на весь листочок. Трошки відступаємо зверху, тому що тут повинні влізти вушка. Ось таким чином. Щоб вийшов зайчик, нам потрібно довести лінії і буде тулуб і голівка. Ось так. Далі до нашої голівки ми додаємо очко. Можна одразу зафарбувати, можна пізніше. Одне вушко видно дуже добре, друге за ним тільки частинку. Хоча може вушко бути і сюди більше вперед. Це вже як у вас вийде. І обов'язково хвостик. Внизу додаємо хвостик. Далі у нашого зайчика з'являється трошки нижче очка носик, вуса і нижні лапки. Ось такі ніби гачечки півкола. Більші, менші, це вже як вийде. І щоб зайчик наш обов'язково вийшов, йому дуже потрібне ще ручки або передні лапки. І зафарбувати носик і очко. Ваш зайчик може залишатися біленьким, а може бути і розфарбований. Красиво. Спробуйте і обов'язково пришліть, що у вас вийшло.